Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки дев'яносто два, другий варіант. Сьогодні ми з вами розглянемо розподільний закон множення. Перший закон на додавання звучить так. Добуток суми двох чисел на будь-яке число c дорівнює сумі добутків кожного із доданків на це число. Як ми бачимо, ми помножили перший доданок А на С і додали другий доданок Б помножений на С. Різниця двох чисел на будь-яке число дорівнює різниці добутків кожного з чисел на це число. Ми маємо різницю чисел А і Б помножена на число С. Ми тепер запишемо без дужок. Помножимо А на С і віднімемо Б помножене на С. Ну, зараз подивимося практично, як це буде е, виглядати у виразах. Нам потрібно доповнити рівність, використовуючи розподільний закон дії множення. У нас є різниця двох чисел п'ятдесят чотири і двадцять сім, ми маємо помножити на сім. За правилом розподільного закону множення, різниця двох чисел на будь-яке число, в даному випадку у нас на сім, буде дорівнювати різниці добутків кожного із чисел на це число. п'ятдесят чотири помножити на сім, відняти двадцять сім помножене на сім. Другий вираз тридцять два помножити на чотири, відняти двадцять п'ять помножити на чотири. Ми маємо однаковий множник чотири. Ми його можемо винести за дужки. В дужках записати різницю чисел тридцять два і двадцять п'ять, а за дужками помножити на чотири. От зараз ми виконаємо порівняння виразів, не виконуючи дій. Перший вираз – різниця чисел сорок сім і двадцять вісім помножити на чотирнадцять. Нам треба порівняти із виразом сорок сім помножити на чотирнадцять, відняти двадцять вісім помножити на чотирнадцять. Ми бачимо, що тут застосовано розподільний закон дії множення відносно віднімання, і вирази будуть дорівнювати один одному. Наступний вираз – різницю чисел сорок сім і двадцять вісім помножити на чотирнадцять потрібно порівняти із виразом сорок сім помножити на чотирнадцять, відняти двадцять вісім, а чотирнадцяти у нас немає. Тобто, якщо ми віднімемо число без множення на чотирнадцять, то воно буде більшим.
ніж те, що у нас було. Знак буде менше. шість помножити на різницю чисел п'ятдесят два і тридцять сім треба порівняти із виразом шість помножити на п'ятдесят два, відняти шість помножити на тридцять сім. Тут у нас застосовано розподільний закон дії множення відносно віднімання, значить вирази будуть рівні. Останній вираз шість помножити на різницю чисел п'ятдесят два і тридцять сім треба порівняти з виразом шість помножити на п'ятдесят два, додати шість помножити на тридцять сім. Ми бачимо, що тут у нас зовсім інша дія, раз додати, то цей вираз з додаванням буде більший, знак менше. Задача. Господиня посадила по сім рядів полуниць і суниць. Полуниць в одному ряду було дев'ять, а суниць чотирнадцять. Наскільки більше кущів суниць посадила господиня? Розв'яжи задачу двома способами. Нам задачу пропонують розв'язати двома способами, застосовуючи розподільний закон дії множення відносно віднімання. Давайте запишемо умову до цієї задачі. Господиня у нас садила полуниці та суниці. Скорочуємо ягоди на приголосний до першого голосного. Полуниць було сім рядів по дев'ять кущів, а суниць було сім рядів по чотирнадцять кущів. Потрібно порівняти, наскільки більше кущів суниць посадила господиня. Спочатку ми задачу розв'яжемо традиційно, знайдемо, скільки було посаджено полуниць. дев'ять помножити на сім дорівнює шістдесят три кущі полуниць. Тепер знайдемо, скільки було посаджено суниць. чотирнадцять помножити на сім. Замінюємо чотирнадцять на десять і чотири. десять помножити на сім дорівнює сімдесят, чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім, сімдесят додати двадцять вісім дорівнює дев'яносто вісім кущів суниць. Ну, а тепер порівняємо. дев'яносто вісім відняти шістдесят три дорівнює тридцять п'ять кущів. Поєднаємо у виразі дві дії. Три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. дев'яносто вісім ми знайшли пер... другою дією, це у нас добуток чисел чотирнадцять і сім. шістдесят три ми знайшли першою дією, це у нас добуток дев'ять і сім. Вираз буде мати такий вигляд. чотирнадцять помножити на сім, відняти дев'ять помножити на сім. чотирнадцять помножити на сім дорівнює дев'яносто вісім, дев'ять помножити на сім дорівнює шістдесят три, дев'яносто вісім відняти шістдесят три дорівнює тридцять п'ять.
Ну, а тепер можемо по-іншому розв'язати цю задачу, застосовуючи розподільний закон дії множення. Ми можемо <clears throat> сім як спільний множник залишити за дужками, а в дужках у нас буде чотирнадцять відняти дев'ять. Тобто ми зразу можемо порівняти, наскільки більше суниць було в одному ряду. чотирнадцять відняти дев'ять дорівнює п'ять. п'ять кущів більше суниць в одному ряду. А у семи рядах буде в сім разів більше. п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять кущів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. п'ять ми знайшли першою дією, помножити на сім. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел чотирнадцять і дев'ять помножити на сім. чотирнадцять відняти дев'ять дорівнює п'ять, п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять. Відповідь: на тридцять п'ять кущів суниць більше. Друга задача. Для шкільної їдальні привезли по чотири ящики яблук і слив. Яблук у одному ящику було дев'ять кілограмів, а слив п'ятнадцять кілограмів. На скільки кілограмів менше привезли яблук, ніж слив? Запишемо умову до цієї задачі. Привезли у нас яблука та сливи. Яблук було чотири ящики по дев'ять кілограмів, а слив було чотири ящики по п'ятнадцять кілограмів. Нам потрібно порівняти, на скільки кілограмів яблук привезли більше, ніж слив. Ну, застосовуючи розподільний закон дії множення, ми можемо зразу знайти, наскільки більше в одному ящику було слив. п'ятнадцять відняти дев'ять дорівнює шість кілограмів. Більше слив в одному ящику. Раз в одному ящику шість кілограмів, то в чотирьох ящиках буде в чотири рази більше. шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири кілограми. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. шість ми знайшли першою дією, помножити на чотири. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел п'ятнадцять і дев'ять помножити на чотири. п'ятнадцять відняти дев'ять дорівнює шість, шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири. Відповідь. На двадцять чотири кілограми більше слив. Третя задача. Один флорист за п'ять годин створює сорок композицій, а інший за цей же час сорок п'ять. Який флорист зробить за одну годину більше композицій і наскільки більше?
Запишемо умову до цієї задачі в таблицю. Поділяємо таблицю на три стовпчики, називаємо за одну годину, кількість та всього. У нас було два флористи. Один флорист за п'ять годин створює сорок композицій, а інший флорист за п'ять годин створює сорок п'ять композицій. Ми не знаємо, скільки композицій вони створюють за одну годину, і маємо порівняти, хто з них і наскільки композицій створює більше. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки композицій за одну годину створює перший флорист. сорок поділити на п'ять дорівнює вісім. Тепер знайдемо, скільки композицій за одну годину створює другий флорист. сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять. Ну, тепер можемо порівняти. Як ми бачимо, другий флорист за годину створює більше композицій, але наскільки більше? дев'ять відняти вісім дорівнює один. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. дев'ять – це число ми знайшли другою дією, відняти вісім – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. сорок п'ять поділити на п'ять, відняти сорок поділити на п'ять. сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять, сорок поділити на п'ять дорівнює вісім, дев'ять відняти вісім дорівнює один. Відповідь. На одну композицію більше робить за одну годину другий флорист. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. тридцять шість помножити на два відняти двадцять сім. Замінюємо тридцять шість на тридцять шість. тридцять помножити на два дорівнює шістдесят, шість помножити на два дорівнює дванадцять, шістдесят додати дванадцять дорівнює сімдесят два. сімдесят два відняти двадцять сім дорівнює сорок п'ять. Різницю чисел тридцять чотири і чотирнадцять помножити на три. тридцять чотири відняти чотирнадцять дорівнює двадцять, двадцять помножити на три дорівнює шістдесят. Суму чисел сорок п'ять і вісімнадцять поділити на дев'ять. сорок п'ять додати вісімнадцять дорівнює шістдесят три, шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює сім. До сорока п'яти додати добуток чисел вісімнадцять і п'ять. Замінюємо вісімнадцять на десять і вісім. десять помножити на п'ять дорівнює п'ятдесят, вісім помножити на п'ять дорівнює сорок, п'ятдесят додати сорок дорівнює дев'яносто, сорок п'ять додати дев'яносто дорівнює сто тридцять п'ять.
Суму чисел дев'ятнадцять і тринадцять помножити на три. дев'ятнадцять додати тринадцять дорівнює тридцять два. тридцять два помножити на три дорівнює дев'яносто шість. До дев'ятнадцяти додати добуток чисел тринадцять і три. тринадцять помножити на три дорівнює тридцять дев'ять. дев'ятнадцять додати тридцять дев'ять дорівнює п'ятдесят вісім. шістнадцять помножити на чотири поділити на вісім. Замінюємо шістнадцять на десять і шість. десять помножити на чотири дорівнює сорок, шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири. сорок додати двадцять чотири дорівнює шістдесят чотири. шістдесят чотири поділити на вісім дорівнює вісім. п'ять помножити на чотирнадцять поділити на десять. Замінюємо чотирнадцять на десять і чотири. п'ять помножити на десять дорівнює п'ятдесят, п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять, п'ятдесят додати двадцять дорівнює сімдесят. сімдесят поділити на десять дорівнює сім. Обчислити периметр прямокутника, ширина якого шість сантиметрів, а довжина у два рази більша. Запишемо, що нам відомо. У нас є ширина та довжина. Ширина шість сантиметрів, а довжина у два рази більша, ніж ширина. Ми повинні знайти периметр цього прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо довжину прямокутника. шість помножити на два дорівнює дванадцять сантиметрів. Ширина нам відома за умовою задачі. Залишилось пригадати формулу на знаходження периметра прямокутника. Периметр прямокутника дорівнює суму чисел А і Б помножити на два.